Вітаю, друзі, я з України. Продовжую розказувати вам про покришки, колеса, які використовуємо ми в своєму саду. І про водойму я вже знімала окреме відео, можете переглянути, але все ж таки і зараз хочу сказати, що отут в нас водойма, там плівкою, банером застелено, але от в цьому місці і в цьому місці в нас також вкопані колеса. Дуже зручно там ставити рослини, водні рослини, ну і вони тримають тут глину. Тобто ми тут саме така от більш частина, по якій ми ходимо, і вони тримають глину, нічого ніде не сунеться, ну, дуже-дуже зручно. Єдине, що незручно саме для водойм, тому що там все-таки більш збирається того всякого сміття, але в принципі то це не так, ну, не так сильно воно заважає. Ну і тут. Тут також велике, велике колесо, це тракторне колесо, водоймочка 70 см глибиною, діаметр не пам'ятаю точно. От, ось теж використання <laughs> колеса. І це так я швиденько, тому що я знімала окреме відео, тому я не буду загострювати сильно увагу, але ж все ж таки хочеться сказати. І ось там пластикова ємкість, і для того, щоб її подовжити, зробити більшу, також в мене тут вкопані колеса. Далі.
Увага!
Далі.
Відбій повітряної тривоги.
Слава Богу.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Вже мої котенята постійно кидають цю лавочку. Це ми зробили з поддона. Так, показую ось це місце. Тут в нас, бачите, в нас немає ще водоотводів. От, це як ми заселилися, як було, от таке от стерчить скрізь, скрізь так воно і є. Поки вода от сюди тече, ми, ну, тут росли хости гейхери, і, звісно, це от все, ну, коли сильний особливо дощ, це розбризкувалось, було дуже незручно, тому ось, будь ласка. Ні, тут ми, здається, не вкопували. Так, зараз я вас не хочу, щоб обманути, <laughs> але там дренажний отвір, тут саме от в цьому місці, ось, тут саме ми вкопували. Вкопали колесо, два в глибину колеса, заповнили їх битою цеглою, камінням, зверху застелили агроволокно, так, щоб не просипався ґрунт туди. І все засипали землею. Тобто тепер вода дуже гарно туди сходить, коли дощ йде, вона одразу туди уходить вся. І нічого ніде не розбризкується, не розмулюється. Ну, це дуже-дуже гарний варіант. І, в принципі, Його і не видно. Так, біжу, біжу далі, бо хочеться все розказати. Також щодо зливу води. Ось, бачите, тут теж стирчить така от штука. Тут же були от сараї дерев'яні, я вже теж розказувала. І виходить, оця от, я не знаю, жолоб цей, він проходив по даху цих дерев'яних сараїв і десь отут вже стікала вода. Ну, так як ми убрали ці сараї, то от воно тут стирчить отаке, коли дощ, вода тече. І в мене тут клумба з молодилами, вже вона заросла. Я наведу тут порядок, щоб вже видно було, ну, от молодильна моя клумбочка. Але ж ви уявіть собі, коли це сильний дощ, коли це все летить зверху вода, от, <clears throat> під таким напором вона стікає, то дуже-дуже це все мені замулювало, ті молодила, було, ну, незручно. Також придумала отакий варіант. Викопала таке невеличке заглиблення, ну, щоб воно було таке, знаєте, як жолоб. І далі ось тут в кінці вкопані, ну тут бочка, але в нас була просто дирява бочка, така побита, вона <laughs> її нікуди вже не використовуєш. Проте можна таким чином замість бочки от також копати колесо на колесо поставити. І тепер в мене дуже мені зручно, вода звідси стікає сюди, тут застелене агроволокно, зверху камінчики, вона стікає сюди от, і в бочку. Все. Це дуже, ну я кажу, це дуже-дуже бюджетний і гарний варіант. Також далі, ой, чуть не впала. Знову ж таки, якщо ви хочете десь зробити якесь обмеження, якщо ви садите якусь культуру, яка дає там поросль кореневу, так, або десь у вас є місця, де там немає ґрунту, як в моєму випадку, тут сама глина, нічого неможливо було посадити, а мені хотілося. <laughs> От. Тому вон в тому місці і в цьому місці також вкопані колеса, два в глибину, здається, по два. Ну, десь два, десь три, я от не пам'ятаю вже точно. Це планувалось ще такі міні-водоймочки, але мені, в принципі, цих достатньо, тому зробили ось таким чином. Заповнили дренажом, це знову ж таки бита цегла, каміння, всяке отаке от сміття. Далі ґрунт, чорнозем в нас. І посадили. Тут раніше в мене росли інші травочки, от, а в цьому році мені захотілося посадити сюди імперату. Імперата Red Baron, вона дуже гарна, і влітку це виглядає, як, от, знаєте, два таких от вогника. Це можна робити там десь серед клумби, можна там, я ж кажу, обмежувати щось, що потребує обмеження, ви садите, можна також це робити. Далі можна робити, я придумала, ну не знаю, ми віддали ці великі колеса, коли почалась війна, я взагалі тут видирала колеса прямо з землі і носили, самі розумієте, для чого, куди. От. Тому в мене були такі от здоровенніші колеса, ми навозили, я хотіла з них зробити фонтан. Вже фонтан я там робити не буду, колес немає, а знову возити вже я їх не буду. Тому я придумала, з чого я зроблю такий фонтан там в одному місці в мене буде. Проте, ну, ідея в мене була з колес, і це було б також дуже гарно виглядало. Бо ви розумієте, ви можете робити також от з колес якісь такі ємкості для збору води. Тобто колесо на колесо поставили, застелили це плівкою, будь ласка, у вас, ну, та ж сама бочка вже готова. Чи, наприклад, от як я думала, з великих колес зробити фонтан. І це було б дуже цікаво і дуже гарно. Ну, головне діаметр, знайти отакі от величезні ці. Тобто ви також можна вкопати фонтанчик, туди поставити насос, можна зверху ставити, щоб його було видно. Тобто теж колесо на колесо, колесо на колесо, застелили всередині, а вже бока можна, ну, обіграти, зробити, ну, як завгодно. Я хотіла обкласти їх камінням. Каміння можна зашити дошками там, з дерева, там, ну, всякими брусами, всякими стовпчиками. Тобто, я кажу, це фантазія, ваша фантазія. Єдине, що, ну, я не дуже полюбляю, я вибачаюся заздалегідь, якщо в когось таке є, ну, не ображайтесь на мене, це лише моє таке. Я не дуже люблю ці от всякі фігурки, коли вирізають, там всякі лебеді, оце от все. Ну, мені не подобається, правда. Хоча, я ж кажу, це діло смаку, в кожного смак свій, тому хто це робить, будь ласка, це ваше право, і ви маєте право собі робити те, що вам подобається. А А всі решта то таке, <laughs> то не важливо. Головне, щоб вам подобалось. Ну от, в принципі, я так і розказала. Дивіться, ґрунт тримають в мене колеса, водоймочки є в мене з колес, дренажні отвори для зливу води, там десь, якщо у вас на ділянці просто навіть десь в якомусь місці збирається постійно вода, це дуже зручно. Вкопали туди колесо, ну, обов'язково його треба заповнити якимсь камінням і обов'язково зверху застелити агротканиною, тому що, ну, ви ж розумієте, якщо ви засипете зверху землею, то земля вся ця туди впітається, просипеться і все. А так ніяких проблем. Агроволокно, зверху ґрунт, воно і не видно, що воно там вкопано, а вода гарно уходить. А на СТО, ну, <laughs> будь ласка, можна поїхати, і ви це в кожному місті, скрізь, де є СТО, ви от самі побачите, що вам лише тільки за це і подякують, що ви вивозите колеса, тому що вони в них збираються, збираються, вони не знають, куди їх вивозити. І, до речі, це забруднює нашу землю, десь вони їх вивозять всі, висипають. А що таке резина? Резина не гниє. Хтось мені колись сказав, що навіщо ти це робиш, ти там забруднюєш своє подвір'я цією резиною. Я так не вважаю, я взагалі не вважаю. Я ж не виклала тут собі доріжки <laughs> кругом. Тобто я розумію, що коли от роблять, наприклад, ті ж самі меблі чи фігурки з колес, це все-таки резина, і вона нагрівається. Якби ви її не фарбували, що б вони не робили, вона нагрівається на сонці, і це таки, ну, не є корисно. Але якщо це десь там якась фігурка, ну, а не повністю все заставлено, то воно, в принципі, шкоди вам ніякої не додасть. Ми вон живемо біля траси, в нас тут постійно вихлопні гази, їздять машини, автобуси. Тому якби колеса на подвір'ї, вони особо не заважають. Тому, друзі, ось така справа. Використовуйте колеса, їх можна гарно, якщо придумати, і їх і не видно буде, але вони якби дуже полегшують роботу і життя в саду. Все, друзі, гарного дня, разом до перемоги. Пока-пока.